В цьому відео буде йти мова про три інсайти з книги «Бліцмасштабування», які вразили мене найбільше. Взагалі я купила цю книгу не тому, що мені її хтось порадив, або вона була розпіарена. Я не чула ні від кого про неї нічого. Я її купила, тому що вона була дешевша своїх аналогів, і мені дуже хотілося почитати щось про бізнес і масштабування. І ця книга виявилась для мене діамантом, і дуже неочікувано я знайшла в ній відповідь на одне своє дуже давнє запитання, чому в бізнесах відбувається ось так, а не так. І тому я про це зараз все розповім. Після перегляду пишіть свою думку. Кожен критичний відгук – це ще один крок до кращого контенту. А також підтримуйте мене на Патреоні. Давайте разом збільшувати українську присутність в Ютубі. Так що ж таке бліцмасштабування? Бліцмасштабування – це стратегія та система методів управління надзвичайно швидким зростанням бізнесу, що віддає перевагу швидкості над ефективністю. І головна ідея в тому, що швидкість – це критична конкурентна перевага. Тобто, простими словами, якщо ви хочете, щоб бізнес дуже-дуже швидко, блискавично масштабувався і зростав, ви маєте чимось жертвувати. І це чимось – це ефективність і якість заради швидкості. І ось коли ми вже розібрались з тим, що ж таке бліцмасштабування, переходимо до інсайтів. Перше. Засновник компанії не завжди буде її керівником, хоча він її і створив. Ось саме це питання мене завжди і дуже дивувало. І я довгий час не могла сама собі на нього відповісти, як так взагалі можливо, що творця корпорації, його засновника беруть і в якийсь момент звільняють. Якось це в голові не вкладається. Але я зараз розкажу, чому так відбувається. І це мене почало цікавити ще з часів Стіва Джобса і Apple. Пам'ятаєте, як його звільнили з посади Apple, потім повернули на керівну посаду? От зараз і розберемось чому. А суть в тому, що не існує такого поняття, як вакансія засновників. Оскільки компанія дуже блискавично розвивається і масштабується, вона дуже швидко змінюється. І тому і змінюється роль засновників. Вона 100% має змінюватись, вона не буде такою, як на початку. І бізнес проходить 5 етапів дуже швидкого свого стрімкого збільшення. Перший етап – це етап сім'ї від 1 до 9 працівників. Наступний етап, другий, це етап плем'я від 10 працівників до 100. Третій етап – це етап селища від 100 працівників і вище. Четвертий етап – це етап міста вже, це від 1000 працівників. І п'ятий етап – це етап нації від 10 тисяч працівників.
І от найголовніша відповідь на моє питання. Суть така, що ви не можете управляти селищем так само, як плем'ям, або містом так само, як селищем. Тому що в процесі розвитку структура управління має змінюватись. Якщо не змінюється структура управління, компанія просто не перейде на наступний етап свого розвитку. Вона просто застрягне. І у засновників дуже часто не вистачає знань, просто банально знань, вмінь і скілів керувати компанією, яка, наприклад, виросла вже до 1000 працівників. От. І так виходить, що коли компанія збільшується, і вона збільшується дуже стрімко, в ній збільшується геть усе. Збільшується кількість працівників, збільшується кількість задач, збільшується кількість обов'язків, збільшується кількість структур, тому що вона розростається. І саме тому наймаються інші керівники на ці посади, які вміють, наприклад, управляти компанією в 1000 людей. І саме вони і будуть далі продвигати компанію до 10 тисяч працівників, тобто з міста до нації. І саме цікаве ще те, що коли цей керівник доведе компанію, домасштабує її до нації, до 10 тисяч працівників, далі переважно його звільняють і наймають іншу людину, яка вже вміє керувати 10 тисячами людей. Ось так це відбувається. Тому що засновники дуже часто на початку дуже класно відчувають свій продукт і краще за всіх знають, як його потрібно розвивати, але в якийсь момент вони просто досягають стелі своїх можливостей, і далі вони потрібно, щоб вони просто відпустили. Тепер я зрозуміла, чому, коли я була підписана на одну сімейну пару з Лондона, блогерів, і вони створили дуже класний продукт, і потім цей продукт вони розвинули до того рівня, що весь Голлівуд носив їх продукти. І в один момент ця родина сказала, що ми продаємо свою компанію. І я така, що? Як ви можете продавати свою компанію, якщо ви настільки круті, весь Голлівуд носить ваш продукт, Ви досягли такого масштабу, навіщо взагалі було продавати свою компанію? Навіщо? Але зараз я вже зрозуміла чітко і просто, що просто вони розвинули свій бізнес рівно до того рівня, наскільки могли, і це їхня стеля. Далі або вони віддають цей бізнес комусь, хто буде далі розвивати його, тобто продають цей бізнес, або мають найняти керівника іншого, який замінить їх, тому що і самі вони мають трошки як крок назад зробити, тому що просто далі їх бізнес не буде масштабуватись, він просто застрягне на одному етапі. От і все. Саме тому вони вирішили його продати. Ось так я знайшла відповідь саме в цій книзі. Друге, щоб зростати швидше, потрібно робити те, чого не роблять інші, або не робити те, що роблять інші. І саме те, що ви будете робити інакше, по-різному, не так, як всі, буде виводити вас на інший рівень. І ось декілька прикладів. Наприклад, компанія Airbnb – це дуже чудовий приклад. Вона подивилась на ситуацію готелів під інакшим кутом. Тобто будувати готель – це дуже дорого, затратно, бюрократії багато, часу неймовірно витрачається. Зате, якщо створити платформу, на якій люди зможуть по всьому світу здавати своє житло в оренду, це буде чудово, це буде класно. І таким чином вони зможуть дати заробити і цим людям, і собі. І так вийшло, що коли вони зробили цю платформу, ця ідея сподобалась дуже великій кількості людей. І Airbnb зайняло просто весь світ. З іншого боку, також потрібно зрозуміти і вчасно помітити, коли перестати робити те, що роблять інші. От, наприклад, компанія Starbucks, вона робить трошки інакший хід. Всі її конкуренти переважно роблять агресивні знижки для того, щоб привабити своїх клієнтів, для того, щоб там завжди акції, пропозиції і так далі. Замість цього Starbucks робить акцент на іншому. Вона робить акцент на довготривалості стосунків між компанією і клієнтами і вибудовує лояльних споживачів роками. Тобто для постійних споживачів у них є певні привілеї, а акції і знижки у них не розповсюджуються так, як розповсюджується у всіх інших. І таким чином компанія вирізняється. Тому, звичайно, потрібно аналізувати себе і робити в першу чергу те, що вигідно вашій компанії, і скидувати весь баласт, який вас тормозить. Неважливо, навіть якщо всі це роблять, а для вас це баласт, треба перестати це робити. Або ж, навпаки, подивитись, а чому всі не роблять оце? І зробити це. Третє. У якій важливій істині з вами мало хто погоджується? Ось таке питання ви, до речі, задайте собі і напишіть в коментарях, будь ласка, от в чому ви переконані на 100%, але ця думка не популярна і з вами мало хто погоджується. Але ви точно знаєте, що от те, що ви думаєте, це прям істина. І тут цікаво те, що потрібно мати власну думку для того, щоб там бізнес масштабувати, для того, щоб робити інновації і так далі. Потрібно вміти відстоювати свою власну думку і вірити в неї. І саме цікаве, що от це і дуже важко, тому що коли наша думка не популярна, коли вона не відповідає думкам інших людей, нам дуже важко її втримувати. Ми починаємо думати, а може я десь помиляюся, а може я щось інші краще мене знають і так далі. Але потрібно вміти відстоювати свої переконання, і саме ця навичка буде давати більше впевненості в собі і так далі, але вона й потрібна саме для того, щоб робити інновації і просувати свій бізнес далі. Тому що те, що ми говорили в попередньому пункті, не робити так, як роблять інші, або робити те, що не роблять інші, воно постійно має відрізнятися. Да? Ви постійно маєте приймати рішення робити інакше. І от ось це запитання якраз і дуже чітко показує, наскільки ви готові робити щось інакше, наскільки у вас сміливості є відстоювати свої непопулярні думки. І під кінець я просто не можу не розказати про наші неймовірні українські компанії, які бліц масштабувались. І так, перша – це Аврора. Я просто коли читала цю книжку, я думала, я десь це бачила, я десь це знаю, десь хтось це зробив у нас. І це Аврора, звичайно. Як Аврорі вдалося масштабуватись? Перше, вона почала відкривати стрімко свої торгові точки у невеликих містах і селищах по Україні. І це їй дало змогу відкривати швидше, тому що великі гравці ринку не звертали увагу, тобто на маленькі міста і селища, а Аврора звернула. І таким чином вона почала захоплювати всю Україну. Так, друге – це розвиток франчайзингової моделі. Таким чином, Аврора почала розвиватися ще швидше і ще стрімкіше. І третє формат магазинів Аврора – це One Dollar Store. Тільки за 2022 рік Аврора відкрила понад 800 нових торгових точок. На сьогодні мережа налічує 1528 магазинів по всій Україні і 25 магазинів у Румунії. Так, уявляєте, Аврора вже вийшла за межі України. І вона відкрилась в Румунії у 2023 році. І за рік роботи вона відкрила там вже 25 торгових точок і обслужила понад 1 мільйон клієнтів. Ви уявляєте, який це крутий кейс? Український кейс. І другим крутезним просто прикладом є Осама Суші, особливо для мене. Я не знаю, може ви про них не знаєте, але я дізналась про цю компанію. Коротше, ми з чоловіком йшли по вулиці і просто щось дивились по сторонам удома, під домом, майже під домом. І щось дивимося, якась вивіска висить, типу осама суші, що це воно таке? Причому це щось таке, що немає таких прям вікон, що це не кафешка, що там ти можеш зазирнути, побачити, що там люди сидять. Ми такі, ну давай зайдемо, подивимося, ну суші, суші. Заходимо, дивимось такі, щось там меню стояли, дивились такі, може давай спробуємо, замовимо. Коротше, замовили. І я зрозуміла, наскільки це крута концепція. І причому ми про них дізнались ще коли не було реклами, ніякі блогери про них не знали, про ці асами. І ми, коротше, дізнались про них, і нам сподобалося, ми щось почали їх їсти, і ну, якби нам сподобалось. І їх концепція зараз просто розросла їх на всю Україну. І першим, звичайно, що вони зробили, це приблизно як і Аврора, вони відкрили можливість франшизи. Це масштабує доволі швидше, ніж інші методи. А друге, що вони зробили, що вони почали відкривати свої точки не з великих, ой, не з маленьких міст і селищ, як Аврора, а навпаки з великих, і вже розростатись через великі міста. І ця концепція спрацювала. А ще вони, знаєте, чого мені вони подобаються? Тому що я вже, може, стара, але я дуже люблю їсти іменно саме суші вдома. Знаєте чому? Того, що я не люблю Потім з кафешки і чапать додому. Типа поїв в шумі, в гамі, і потім ще такий, блін, їхати додому. Іначе як відпочинок, не як відпочинок. Я люблю відпочивати вдома з родиною перед класним фільмом, поїсти сушики і потім пойти на боковую. І щоб між боковою і сушиками було 10 метрів, а не пару кілометрів. І ось оцією концепцією вони, отаких як я, короче, подсадили на себя. От, ну, я просто в захваті. І вони на 2023 рік вже мали 50 точок. Ви уявляєте, 50! І буквально в прямому сенсі ця компанія розрослась блискавично на моїх очах. І мені дуже приємно, якщо чесно, усвідомлювати, що оці два кейси – це українське. Тому що в книжках я читаю, звичайно, про Airbnb, Amazon, Starbucks, хто там ще є, називайте, Facebook, LinkedIn, конечно же, весь світ такий крутий, розвивається. Але ж і ми круті, розумієте? От українське теж круте. А що, а в мене все. Скоро буде нове відео. Всім до побачення.